Завершився третій етап змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування серед учнів закладів загальної середньої освіти Черкас. 20 команд боролися за першість, демонструючи витримку, майстерність та вміння орієнтуватися на місцевості.
Дітям була запропонована дистанція зі спортивного орієнтування, яка складалася з 11 контрольних пунктів в заданому напрямку. Діти повинні були в певній послідовності знайти контрольні пункти, зробити відмітку і прибігти якнайшвидше на фініш.
Емоції змішані, тому що спочатку я не могла знайти КП, контрольні пункти, але потім вже зрозуміло, де північ, де південь, і розібралася, куди потрібно бігати.
У фіналі зійшлися 6 найкращих команд. Запекла боротьба за призові місця розгорнулася у парку «Сосновий бір». За підсумками змагань перше місце здобули учні школи №30, команда «Незламні джейрани», друге вибороли учні школи №28, команда «Тигри». Третє місце посіли учні школи №24, команда «Кмітливі рисі». Переможці отримали медалі та грамоти, а також право представляти Черкаси на обласних змаганнях.
Ми вже доходимо до фінішу з усіма міськими змаганнями, переходимо до обласних і сподіваємося, що команда, яка здобула перемогу на міському рівні, так само гідно зможе представити наше місто і на обласному рівні, і на рівні України, і повернеться з усіма можливими нагородами.